Нещодавно ми розповідали про нічийну дорогу у Рівному, яка перебуває у занедбаному стані. Вулиця Новодвірська є навіть на онлайн-картах. Попри те, що дорога тут з'явилася вже давно, балансоутримувача у неї і досі немає. Тож за її стан відповідальність несуть тільки місцеві жителі. І зараз їм увірвався терпець. Адже за роки намагань щось донести місцевій владі у них так і не вийшло.
Проблема заключається в тому, що цей, ця ділянка е, вулиці Новодвірської на сьогоднішній день не є закріплена документально в жодних комунальних службах. Зимою ми не можемо розраховувати на очищення від снігу. Е, влітку ми не можемо звернутися до комунальників з проханням зробити ямковий чи будь-який ремонт цієї, цієї ділянки вулиці, бо її немає ніде на документах.
Ми зв'язалися із забудовником. У приватній розмові він зазначив, після купівлі земельної ділянки з'ясувалося, що міської дороги до цієї території немає. Тож у дві тисячі чотирнадцятому році він розпочав шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Але з плином часу змінилися керівники міста і ситуація в країні. Тож щонайменше двічі на рік місцеві власними силами латають пів кілометра дороги, аби можна було виїхати у місто. Один такий ремонт вартує від тридцяти до сорока тисяч гривень. Та щебінь ситуацію покращує ненадовго. За місяць знову бездоріжжя. Місцеві кажуть, зважаючи на ситуацію в країні, не вимагають негайного ремонту. Зараз вони намагаються відстояти право на існування цієї дороги.
Маємо маленьку ціль, яку хотіли б досягнути. Ми, ми просимо міську владу взяти цю ділянку вулиці до себе на баланс відповідних служб для того, щоб відбувалось обслуговування, щоб робився, ну, якийсь мінімальний ямковий ремонт, щоб нам допомогли зробити освітлення цієї вулиці, щоб зимою, коли тут замети, ну, приїхав сюди трактор і е, розчищення снігу не закінчилось на перехресті перед цією вулицею.
Однак одного прохання замало, оскільки місто не виступає ініціатором щодо прийняття певної ділянки дороги на баланс громади, то із відповідними документами забудовник або ж мешканці будинку повинні звернутися до влади Рівного.
Дана ділянка, вона і так є міська. Тільки питання її обслуговування. Оскільки не відбувається її обслуговування, зрозуміло, що це не влаштовує там мешканців тих будинків чи, чи ще когось. Але справа в тому, що дана ділянка повинна бути зініційована самим забудовником і передана його для міста. Тобто чи забудовник, чи мешканці формують пакет документів, подають його на сесію, сесія вже визначає балансоутримувача і передаємо ми це вже на баланс якогось С К П, який буде піклуватися про дану дорогу.
Однак не все так просто. Навіть за тих умов, що ділянку дороги візьмуть на баланс міста, є один нюанс. Під проїжджою частиною проходить газопровід, і це створює певні труднощі у її реконструкції.
Оскільки там проходить газопровід, є певні охоронні зони, на яких будувати не можна.
І якщо дану охоронну зону ми почнемо процес будівництва, а нам для того, щоб відновити процес будівництва чи проводити процеси реконструкції, необхідно звернутися до певних служб. Одна із таких служб є газова служба, яка нам просто не погодить даний проект, оскільки є охоронні зони, куди ми не можемо бути залучені як будівельники чи як організація, що проведе реконструкцію на даних ділянках.
Однак, як зазначили у департаменті інфраструктури та благоустрою, технічне рішення можна знайти у будь-якому випадку, і ця ситуація не виняток. Зараз доля ділянки насамперед у руках самих мешканців будинку та забудовника, а вже тільки після того рішення прийматимуть депутати, які й поставлять крапку у цій історії. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал I T V.